Друзі, всім привіт! Хочу показати одну стратегію по імбалансу, як його знаходити і як його використовувати для торгівлі на валютних парах. Торгувати ми будемо на брокері Binarium, посилання на брокера я залишив в закріпленому коментарі під відео. Також можете вводити такий промокод при реєстрації і отримувати досить-досить круті бонуси. Але перед початком відео пропоную приєднатись вам до мого телеграм-каналу. Там я для себе зробив новий челендж, де я з 10 тисяч гривень за один місяць буду розганяти максимальний депозит. Якщо вам цікаво, що з цього вийде, приєднуйтесь і спостерігайте. Також у вас буде можливість повторювати за мною кожну мою угоду, тому я думаю, це досить крутий проект, тому пропоную вам приєднатися. А ми починаємо. Зареєструвавшись на Binarium, у нас відкривається ось такий лінійний графік. Я відразу перемикаюсь на графіки від TradingView. Це досить крутий інструмент, який інтегрований в сам Binarium і досить сильно допомагає при трейдингу, якщо ви використовуєте технічний аналіз. І дивіться, я відразу перемикаюсь, давайте на 30 секунд, і на 30 секундах будемо шукати імбаланс. І ось дивіться, ми бачимо ось такий імбаланс. Імбаланс — це різкий рух вгору або вниз, взагалі без проторговок. І тепер дивіться, що ми робимо. Ми виділяємо найвищу нашу точку, де почався наш імбаланс, це ось оця тінь. І йдемо в самий низ, тобто де закінчився наш імбаланс, ось на оці свічки. Також дивіться, я відразу вже для себе налаштував лінії Fibonacci, ось ви можете подивитися налаштування, тобто я повимикав всі галочки, що тут були, залишив тільки 0, 0,5 і 1. Тому рекомендую відразу продублювати ці налаштування, щоб вам було більш легше знаходити точки для входу в угоди. І тепер дивіться, що ми робимо. Тобто це я показую як приклад, що вже відпрацював, тому що ми не встигли на цей імбаланс. Дивіться. Взагалі, що таке імбаланс? Імбаланс — це такий сильний рух графіка вгору або вниз, який викликаний або якимись сильними новинами, або, можливо, якийсь великий трейдер скупив велику кількість активу і ціна різко присіла в ціні або зросла. Імбаланс, другими словами, можна назвати як дисбаланс. А на ринку постійно повинен бути баланс, тобто на кожному рівні повинна бути ось така проторговка. Тобто кожен рівень має бути проторгованим. А коли виникає такий імбаланс, графік стремиться до того, щоб перекрити його, щоб і тут також була проторговка. І дивіться, коли ми знаходимо наш імбаланс, ми виділяємо його ось так лініями Fibonacci, і коли наш графік наближається до рівня 0,5, ми відкриваємо угоду на відбиття від цього рівня. Тобто ось ми бачимо, що пішла проторговка, графік дійшов до рівня 0,5, і від цього рівня графік опять продовжив свій рух вниз.
Тому тут було б доцільно відкрити угоду вниз десь на 3 хвилини. В принципі, так, я думаю, зрозуміло пояснив. Якщо є якісь питання, можете задавати в коментарі. Зараз я постараюсь знайти якусь валютну пару, де є імбаланс, щоб показати вам більш наглядно, як я відкриваю угоди. Ось дивіться, валютна пара GBP JPY, ось такий мікроімбаланс. В принципі, можна його також використати для відкриття угоди. Відразу від найвищої до найнижчої точки ми розмістили наші лінії Fibonacci. Все, ми бачимо, що ринок перетнув рівень 0,5 і відразу відкриваю угоду. Я відкрив угоду на 3 хвилини вниз, і давайте подивимось на відпрацювання, чи відпрацює наш такий імбаланс ось від рівня 0,5. Тобто знову дивіться, я відкриваю від найвищої точки, тобто по тіням я орієнтуюся від найвищої тіні до найнижчої. Все, ми відкрили нашу угоду, слідкуємо. Тобто дивіться, зараз графік трошки продовжує рух вгору. Це нормально, тому що досить часто можна таке побачити, де графік трошки Все, як ми бачимо, наша угода відпрацювала, як і видно, що рівень 0,5 може ставати таким рівнем для відкриття угод. В принципі, час вибраний ідеально, ми побачили ось таку мікрокорекцію, і більш за все, що графік далі продовжить свій рух вгору, а можливо ні, це потрібно проводити більш детальний технічний аналіз, але в принципі все, що нам потрібно було, ми побачили, тобто від цього рівня ми відкрили угоду вниз, тобто як і наш імбаланс. Правда, я б не назвав це прям таким сильним імбалансом, але для того, щоб записати відео на YouTube, я думаю, це згодиться як для прикладу.